Всім-всім привіт! Я дуже рада вас вітати на каналі ЗЕВС Аляскінський Маламут. Сьогодні пропоную вам подивитись відео на тему найкрасивіші великі породи собак. Тож давайте сьогодні розглянемо рейтинг великих красенів, яких не просто тримати у квартирі, та краще б мати будинок із власною ділянкою, але тим не менше ці породи користуються неабияким попитом. Перераховувати їх можна нескінченно, але серед найпопулярніших можна відзначити таких. Перша порода – це Акіта Іну. Ці приголомшливі красунчики були виведені в Японії і на сьогодні очолюють рейтинг найкрасивіші породи собак в світі ТОП-10. Створена порода була для полювання на великого звіра, а в числі її предків відзначаються мастифи і китайські шпіци. Акіта Іну, що славиться неперевершеною відданістю господареві, набула неймовірної світової популярності завдяки фільму «Хатіко», де ця сама відданість була показана у всій красі. Відзначається ця порода також і рішучістю, і сміливістю, і гострим розумом, і уважністю, надзвичайною оптимістичністю. Друга порода – це середньоазіатська вівчарка. Красунчики, виведені в Середній Азії в якості охоронців, по зовнішності схожі з великими плюшевими ведмедями, що викликає одночасно і страх, і захоплення. Характер у середньоазіатських вівчарок сильний і бойовий, але тим не менше вони дуже м'які та врівноважені. При правильному вихованні представник такої породи буде проявляти стриманість по відношенню до інших тварин та оточуючих людей. У разі, якщо господареві загрожуватиме небезпека, вівчарка без роздумів стане на його захист. Третя порода – довгошерстний коллі. Приголомшливі вихованці, виведені на території Шотландії та Англії, зачаровують своєю шовковистою довгою шерстю. Представники цієї пастушої породи дуже граціозні й ефектні, а лисяча мордочка додає якоїсь родзинки. Колі працелюбні та витривалі, за рахунок чого можуть захистити все стадо, навіть самі. Рухомих і активних чотирилапих можна і потрібно регулярно тренувати. І дресирування цих розумних істот доставить одне задоволення. Четверта порода – Голден Ретривер. Неймовірні чотирилапі красунчики із золотим шерстяним покривом вперше з'явились на території Англії та стали популярними серед мисливців. Волохатих помічників, які здатні загнати дичину англійським аристократам, вистачало, а от тих, хто б зміг відшукати у кущах або воді підстрілену дичину, була нестача. Ретривери мають унікальний нюх, за рахунок чого й отримали попит і поширення світом. Голден-ретривери – чудові плавці та сищики, вони терплячі та витривалі, добре ладнають з іншими домашніми вихованцями, із дорослими людьми і маленькими дітьми.
П'ята порода – тибетський мастиф. Відповідно до історії, ці волохаті гіганти вперше з'явилися в горах Тибету задовго до появи там писемності, за рахунок чого вважаються одним з найдавніших представників свого сімейства. Мастифи неймовірно витривалі, за рахунок чого легко адаптуються до будь-яких умов. Характер вони мають спокійний та стриманий, але іноді можна зіткнутися із непослухом. У родині мастиф стане відмінним другом для всіх мешканців будинку і буде надійно захищати їх від всіх негараздів. А за рахунок високих розумових здібностей такого пса дуже легко і цікаво дресирувати. Шоста порода – кавказька вівчарка. Досить габаритні пси були виведені в горах Кавказу для роботи в якості пастухів. Рясна, густа шерсть дозволяє цим гігантам відмінно себе почувати навіть у найлютіші морози. Характер у кавказців непростий, вони досить незалежні та стримані, але при цьому хоробрі та рішучі. У будинках господарі використовують цих собак в якості охоронців, попередньо дресируючи, що не завжди дається легко. Сьома порода – афганський хорт. З'явившись в Афганістані, довгошерстний мисливський собака отримав популярність в Азії, Великобританії, а потім і у всьому світі. Дресируванню хорти піддаються досить складно через норовливий характер, вони більше люблять грати та гратися, а також потребують догляду, турботи і спілкування. Інтелектуальними здібностями афганці не відрізняються, до того ж вони злегка боягузливі. Заводити таку собаку в родині з дітьми не рекомендується, а виховання краще довірити досвідченим кінологам.
Восьма порода – бернський зенненхунд. Їх також називають бернськими вівчарками. Зенненхундів вивели в горах Швейцарії для допомоги по господарству. Їх використовували не тільки для допомоги пастухам, але також і для перевезення молочної продукції гірськими стежками. Миролюбні та доброзичливі зенненхунди нібито посміхаються, привертаючи увагу, і якби кажучи про те, що вони не є небезпечними. До хазяїна ці пси прив'язуються дуже сильно, охороняючи і оберігаючи його. А ось до незнайомців ставляться вельми насторожено і, не дивлячись на відсутність агресії, без зайвих роздумів у разі небезпеки встануть на захист свого господаря. Дев'ята порода – німецький курцхаар. Цю породу ще називають німецька короткошерстна лягава. З'явилися вони на території Німеччини і використовувалися переважно для полювання. Завдяки відмінному нюху і гончим якостям вони без клопоту заганяли дикого звіра і знаходили в кущах підбиту дичину. Ці енергійні та рухливі чотирилапі обожнюють рухатись і гратись. Розум розвинений досить добре, завдяки чому курцхаара легко навчити і дресирувати. В утриманні вони невибагливі, чудово уживаються в новій родині та добре ладнають із дітьми.
10-та порода – це наша сама-сама-сама улюблена порода. Це та красива порода, яка живе у нас в нашому будинку. Це аляскінський маламут. Це їздова собака, що з'явилась на землях Аляски і всім своїм виглядом відразу ж привертає до себе увагу. Ці неймовірні красунчики мають життєрадісний і веселий характер, що його видно неозброєним оком. Ці собаки ніби посміхаються, а м'яка, довга, білосніжна, приваблива шерсть так і манить, що хочеться підійти та погладити їх. Маламути дуже обожнюють гратись, веселитись і з радістю роблять це як з дорослими господарями, так і з дітьми. Аляскінські маламути дуже-дуже розумні, але при цьому й дуже вперті. Дресирувати їх важкувато, но треба, щоб був у нього один господар, який буде для нього авторитетом, і він тоді буде його слухатись у всьому. І ми його всі обожнюємо, а також ще й використовуємо його шерсть для домашніх потреб. Породи, які ми з вами розглянули, по праву вважаються найкрасивішими в світі. Але ваше право вибрати, яку саме породу завести, або ж красунчика, або популярну, або не настільки популярну і симпатичну, на думку фахівців, але все ж таки симпатичну для вас, якщо вам порода прийшла до душі, і ви вважаєте, що це ваша собака, то це ваша справа, і ви можете вибрати собі будь-яку породу. Головне, щоб ця собака для вас, як майбутнього господаря, який планує створити вдома затишок і додати радості, все-таки принесла цю радість і була новим, вірним, відданим членом вашої родини.
А які великі породи собак, на вашу думку, є найкрасивішими? Пишіть в коментарях. Нам із Зевсом цікаві ваші спостереження. І підписуйтесь на канал. Попереду вас чекають нові цікаві відео про аляскінського маламута і не тільки.